Приватне акціонерне товариство «Рівнеазот» має намір купити 13 гектарів землі біля будинку культури «Хімік». Про це повідомила у своєму Фейсбуці депутатка Рівнеради Галина Кульчинська. Каже, сьогодні ділянка між вулицями Віталія Магеля, Кулика і Гудачека, князя Острозького і Гурія Бухала перебуває у користуванні підприємства і воно сплачує за неї близько мільйона гривень податку на рік. Попри це, Галина Кульчинська виступає проти продажу.
Якщо ти це викуповуєш, ти маєш право розпоряджатися землею. Що це означає? Ми не звертаємо уваги на юридичні терміни, а вони важливі. Це означає, що ти вже маєш право цих 13 гектарів продати іншому власнику, з 13 гектарів виділити 3 гектари або один по кусочкам його продати, тобто ти переходиш у статус розпорядника землею.
Рівнеазот звернувся до міської ради з проханням продати йому землю, але земельна комісія відмовилася надавати підприємству право викупу. Голова комісії Маріян Года вважає, що рішення буде підтримане також і на сесії Рівнеради.
Всі розуміють, що якщо ділянка буде продана, то тут можуть бути побудовані висотки. Ну, але процедура можлива, проте складна, бо для того необхідно змінити цільове призначення земельної ділянки. Ну, далі зміни в генплані, далі розробка детального плану території. Тобто процедура довга, але вона можлива.
У проєкті рішення, який розглядала земельна комісія міськради, йдеться, що Рівнеазот хоче викупити землю для облаштування об'єктів культурно-просвітницького та спортивного призначення. Суспільне звернулося з інформаційним запитом у прес-службу групи компаній Group DF, в яку входить Рівнеазот, з проханням прокоментувати намір викупити землю поблизу «Хіміка». Нагадаємо, з травня 2021 року підприємство перереєстрували на територію Городоцької громади. Туди ж тепер замість бюджету Рівного надходять і податки на доходи фізичних осіб. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.